Перед початком нашої розмови хочу нагадати, що пана Андрія Реви є власний ютуб канал, посилання на нього є в описі відео, тому підпишіться обов'язково, там так само виходять регулярно відео, я, наприклад, їх із задоволенням дивлюсь. Отже, хочу почати сьогодні з новини, яка пройшла повз мене і, здається, повз більшості українців. Правда, ця новина за вересень двадцять першого року. Тоді Верховна Рада не підтримала звернення до Конгресу США про надання Україні статусу основного союзника повз НАТО. Такий статус має, наприклад, Ізраїль. За проголосували аж двадцять чотири народні депутати. Представники влади тоді казали, що це зашкодить вступу в НАТО колись в майбутньому. Звісно, не факт, що американці нам, нам би надали такий статус, але погодьтеся, як же ж зараз погано виглядає ось ця новина.
Ну, звісно, ця новина дуже неприємна, тому що, по великому рахунку, ота аргументація, яку використала тоді зелена влада, що, мовляв, це нам нашкодить на більш амбітну мету, а саме вступ до НАТО, вона не відповідає дійсності. Тому що такий статус, як основного союзника поза НАТО, він міг би бути і перехідним, тому що процедура самого вступу до НАТО, вона займає певний час. І, наприклад, потенційна країна, яка збирається напасти на країну, яка ще не набула членства в НАТО, це довга тривала процедура, вона повинна мати певні гарантії безпеки. Я вам просто нагадаю, що, наприклад, Фінляндія і Швеція, які зараз є членами Північно-Атлантичного договору, там була ціла проблема в них з Туреччиною. Пам'ятаєте, Туреччина виставляла додаткові вимоги, а Угорщина, користуючись тим, що Туреччина, значить, виставляла вимоги, відкладала ратифікацію. В общем, цей процес затягнувся. І враховуючи те, що і Фінляндія, і Швеція знаходяться поруч з Російською Федерацією, яка напала на Україну, і не виключалося, що вони можуть просто порушити суверенітет і територіальну цілісність цих країн, напасти на них, втягнути їх в війну і таким чином створити додаткові перешкоди до вступу в НАТО, було підписано окремий договір між Швецією, Фінляндією там, і Сполученими Штатами, які надали їм певні гарантії безпеки. Тобто, незалежно від того, що всі інші країни ще не є, так би мовити, учасниками безпекових гарантій для Швеції і Фінляндії, але їм вистачило гарантій Сполучених Штатів для того, щоб нормально пройти цей період до повноцінного членства в НАТО.
І в двадцять першому році, ну це ж не значить, що нам би дали цей статус. Ну навіть звернутися до США парламент відмовився. А чого? Ну, я вам скажу відверто, пане Сергію, якщо ви подивитесь на ті інтерв'ю, які давав Зеленський, які давала Верещук одразу після обрання Зеленського президентом, про те, що нас в НАТО ніхто не чекає, що це така справа, люди проти і так далі. Тобто вони, вони не могли виступити проти НАТО, проти вступу до НАТО. Чому? Тому що це було записано в Конституції України. Пам'ятаєте, як вони всі сварили Порошенка? Ось він там, значить, прописали, якби не прописали, то, значить, все було б нормально. Ні. Цей запис в Конституції не дав можливість згорнути цю роботу, тому що це було б антиконституційно, а президент е, клявся на Конституції дотримуватись її положень. І це положення було прописане, він не міг прямо виступити. Вони крутили, знаєте, як циган сонце. Очевидно, більше сподіваючись домовитися з Росією по нинішньому грузинському варіанту, до речі. Вони вже зараз уже там грузинське керівництво пробачення просить в Абхазії, в Північної Осетії, скоро на коліна стане перед Путіним. Ну, всьому свій час. Так от, десь по такій же лінії вони теж собі ходили і думали. І коли Росія напала широкомасштабно в двадцять другому році, перше, що вони заволали, чому ми не в НАТО, Байден, чому ми не в НАТО? Ну так які ви докладали зусилля? Я хочу нагадати, що після того, як Зеленський прийняв, став президентом, вони навіть не, не приймали участі в самітах НАТО. Хоча така практика вже склалась. Тобто всі їх дії показували, що вони не збираються займатися євроатлантичною інтеграцією. Оця євроатлантична інтеграція стала вимушеною внаслідок агресії широкомасштабної Росії. Ну до цього вони абсолютно вони в голові такого не було. І, звісно, як один із елементів безпекових гарантій надання статусу союз, основного союзника США поза НАТО, вони теж вважали неприйнятним. До речі, якщо говорити про країни, які мають такий статус. До речі, чому такі, чому такий статус надається? Тому що зона відповідальності НАТО – це Північна Атлантика. І от країни, які мають відношення дотичне до цього регіону, вони об'єднуються в, Північно-Атланти... в організацію Північно-Атлантичного договору. Країни, які знаходяться поза межами цього регіону, ну вони, ну, ну, яке вони мають відношення до цього регіону? І тому, звісно, їх в НАТО не приймають. До речі, був дуже цікавий момент в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли Аргентина, як ви пам'ятаєте, окупувала Фолклендські острови, фактично здійснивши напад на Велику Британію. А Велика Британія член НАТО.
І НАТО звернулося до Великої Британії з пропозицією: давайте ми надамо вам військову допомогу, бо на вас напали. Що відповіла Британія? Блискуча відповідь. Маргарет Тетчер. Вона сказала, що зона, де здійснено було напад, це Південна Атлантика. А сфера дії НАТО – це Північна Атлантика, це Північно-Атлантичний договір. Тому тут, в цій війні, ми будемо самі воювати, і ми не потребуємо допомоги союзників. Ну, як ви пам'ятаєте, вона впоралась з цим завданням блискуче. Так ось, але є країни, які також потребують захисту Америки, з боку Америки, але які не є в зоні Північної Атлантики. От послухайте, які країни мають такий статус. Вперше такий статус почали надавати за президента Рональда Рейгана. Хто отримав? В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Австралія, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому ж році Єгипет, в тому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Ізраїль, в тому ж вісімдесят сьомому році Республіка Корея, тобто Південна Корея, так? І Японія. Ось п'ять країн, які отримали цей статус. Дві на Близькому Сході, Єгипет, Ізраїль, і решта, значить, це ті, які знаходились в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Це найближчі союзники США. Тобто американці фактично взяли на себе зобов'язання захищати ці країни. Далі, під час правління Білла Клінтона отримали цей статус Йорданія в дев'яносто шостому році, Нова Зеландія в дев'яносто сьомому році і Аргентина в дев'яносто восьмому році. Ну, це вже після того, як вона виправилася. І більше себе так не, негарно не поводила, як у випадку з Великою Британією. Так, за Джорджа Буша Бахрейн дві тисячі другий рік, Таїланд дві тисячі третій рік, Тайвань дві тисячі третій рік. Хоча він, він не вважається е, окремою країною, але він теж отримав статус союзника, поза, головного союзника США поза межами е, НАТО. Філіппіни в дві тисячі третьому році, Кувейт в дві тисячі четвертому році, Марокко в дві тисячі четвертому році, Пакистан в дві тисячі четвертому році. Бара, Барак Обама надав статус Тунісу в дві тисячі п'ятнадцятому році. Такий статус має Туніс. Далі Дональд Трамп надав такий статус у дві тисячі дев'ятнадцятому році Бразилії. Щоб ви розуміли, це теж основний союзник США поза межами НАТО. Джо Байден Катару надав у дві тисячі двадцять другому році, Колумбії в дві тисячі двадцять другому році. Ну і е, цікаво, але ще й такий статус мав Афганістан з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Ну там зараз уже Талібан керує, тому цей статус, так би мовити, втратив свою актуальність. Так от ви можете подивитися на перелік цих країн. Що було б поганого, якби Україна мала такий статус?
Це ж не значить, що нам би його дали одразу. Ну, ми навіть не звернулися. Ми навіть лотерейний квиток не купили. Не, не факт, що ми виграли щось там, цю лотерею. Ну ми навіть не, не, не лотерейний квиток не купили. І тепер сьогодні всі розводять руками, зелені кричать, чому ми не в НАТО, а де нам запрошення, а чому ми до сих пір не там, і як вам всім не соромно. Так перш ніж ганити союзників, ви подивіться на свої дії з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Що ви зробили для того, щоб ми були інтегровані в НАТО? Пане Сергію, державне оборонне замовлення провалено в дві тисячі двадцятому і в дві тисячі двадцять першому роках. Просто провалено. А це ж державне оборонне замовлення, воно тісним чином корелювалося з програмою взаємодії з НАТО. Ну і що? Де керівник оборонного відомства, який провалив два оборонних державних замовлення? Ну що, він на державній службі, на, в дипломатичній службі, він посол Словенії. Програма взаємодії з НАТО. Давайте подивимося, скільки стандартів було запроваджено в українській армії, коли Таран був міністром оборони. Нуль. Ну і про те, з чого ми почали, статус союзника Верховна Рада навіть не попросила. Оце вам політика. А що таке політика? Це ж довгострокова стратегія. Ви ж повинні бачити, які є загрози національній безпеці України, як ми повинні з цими загрозами боротись, як ми повинні вибудовувати свою військову оборонну політику, міжнародну політику, з ким нам дружити, чи можемо оцінити, чи можемо ми власними силами протистояти цим загрозам. Але ж ви пам'ятаєте, що до влади прийшла команда, яка казала, у нас стратегії ніякої немає. Ми не заморачуємося. День є, тут перепрожили, давай наступний, там, там щось викрутимо. І ось це петляння, знаєте, як зайця. Воно рано чи пізно от повинно було закінчитися тим, чим воно закінчилося. Тому що люди наперед не хотіли прогнозувати події, не хотіли уявляти, а як буде, побудувати якусь модель, прорахувати. Отак, все, знаєте, з кондачка. Ну, як наслідок ми маємо те, що маємо. Все абсолютно закономірно.
Тут варто зазначити, що мати отакий статус головним, головного союзника поза НАТО зовсім не означає, що американські війська обов'язково мають е, заходити на територію, допомагати захищати. Дивимося на той самий Ізраїль. Зараз вони проводять операцію в Сирії, там немає американських військ, але є прикриття американськими військами. І Ізраїль, наприклад, не хоче стати членом НАТО, але його влаштовує той статус, що є. Так само і в Україні. Можливо, якби було б звернення, то нам не було б питань, чому Сполучені Штати допомагають Україні зброєю. І, можливо, не потрібно були б окремі законопроекти для того, щоб виділяти гроші. Ізраїлю окремий законопроект не потрібен. І ось що ми насправді тоді втратили.
Я вам більше скажу. У нас було більше підстав вимагати такого статусу з огляду на Будапештський меморандум. У нас були усні обіцянки з боку США захистити нас в разі загрози суверенітету територіальній цілісності України з боку ядерних країн. І така загроза була. І американці в двадцять першому році нас про це попереджали. Відповідь, яка повинна була бути? А, ну раз ви кажете, що вони на нас нападуть, то давайте зупинимо цей процес, поки вони ще не напали. Ми звертаємося до вас, ми ваш головний союзник поза НАТО, ви нам такий статус надаєте, і Путін починає розуміти, що ми е, будемо під захистом. Для цього ж треба було звернутися. А тут адміністрація Байдена нам розказує, показує план нападу. Камала Харріс в лютому е, спілкується з президентом Зеленським, навіть каже йому, що ви продумайте, хто замість вас буде, в разі, якщо з вами щось станеться. Тобто вони були абсолютно переконані в тому, що буде напад. Що заважало нам звернутися до США і попросити їх про такий статус? Ну що? Крім небажання влади Зеленського персоналу. Що якби він бажав, Верховна Рада би проголосувала, я в цьому сумніву не маю. Ну що, Разумков би заважав би е, наданню такого статусу? Ні. Звісно, ні. Е, стосовно воювати чи не воювати. Навіть НАТО, стаття п'ять Вашингтонського договору, не вимагає, щоб хтось за когось воював. Вони вважають напад на одну країну альянс, е, член альянсу, як на весь альянс. І далі вони повинні кожен вирішити, чим можна допомогти. Там немає прямої е, вказівки, що всі повинні направити війська назад. Але ви ж прекрасно розумієте, що якщо, наприклад, на вашій території розташовані американські військові бази і розташовані американські війська, то хто б на вас не напав, він повинен буде щось робити з цим військовим контингентом. А значить, він нападе на ці американські бази, значить, Америка автоматично втягується в війну. Ось чому так поляки, румуни вимагали створення американських військових баз на своїй території. І, до речі, балтійські країни теж ставлять таке питання. При... Хай на постійній основі у нас будуть розташовані американські військові бази, ну хоча б британські бази. Поки що так питання не, не, не розглядається. А візьміть нашу Конституцію. Вона прямо забороняє створення іноземних військових баз на території України. Подивіться, ми вступимо в НАТО, да? А в нас буде діяти ця норма Конституції. То що вона нам дасть більше? Нас багато чого треба було переглянути з точки зору безпекової політики.
Я так думаю. Ну, на жаль, на жаль, ви бачите, стратегічно ми, скажімо так, жили в ілюзії багатовекторності. Що, мовляв, знаєте, і ми і з тими, і з тими, і покірне телятко дві корівки смокче, і так далі, і так далі. Хоча розумні люди казали, що таке багатовекторність, яку проповідував Леонід Данилович Кучма. Це корова на льоду. От як вона там, куди вона там розверне її там під впливом інших чинників, от туди вона і повертається. Хоча від, треба віддати йому належне, в останні роки свого правління він е, прийняв стратегію євроатлантичної інтеграції. Я думаю, не в останню чергу росіяни провели тоді спецоперацію, по-перше, пов'язану з е, оприлюдненням плівок Гонгадзе. Ви мені скажіть, будь ласка, як в кабінеті президента могли прослуховуватись його розмова? Про який магнітофон могла, диктофон могла йти мова? Який диктофон? Служба безпеки України, вони ж технічні засоби, які повинні були перевіряти все, що там відбувається. Вони що, не перевіряли? А зараз на світлі того, хто такий Андрій Деркач, давайте згадаємо, хто в нього батько був. На той час Леонід Деркач був головою Ес Бе У України. І Кучма його звільнив після скандалу з Гонгадзе. Тобто, фактично, вони записували президента Кучму і передавали інформацію в Москву. А потім через наших опозиціонерів оприлюднили. Зараз Юрій Луценко каже, що через нас тоді використ... нас тоді використали для тиску на президента Кучму. Так це ми зараз всі такі розумні. А тоді Кучма розумів, що до чого, до речі. Він каже, я знаю, хто це зробив. Подивіться, як він красиво їх кинув у дві тисячі четвертому році. От що значить у людини мізки математичні і уміння грати в преферанс, як колись у нас в армії казали, із позитивної характеристики офіцера, битий мізер ловить без запису. Розумієте, в чому справа? Так і Леонід Данилович. <laughs> Пообіцяв, що передасть владу, а сам передав третій тур і, значить, не, не, не передав ключі від кабінету, значить, Януковичу. І все нормально. Але ось справа Гонгадзе, яка була оприлюднена через, відповідні, як, як тиск на президента Кучму. Справа Кольчуг, де Україну звинуватили в тому, що вона передавала. Для чого це все робилось? Для того, щоб відірвати Україну від Заходу і такими спецопераціями змусити її вступити до, євро... до єдиного економічного простору, а потім до Митного Союзу. Тобто Росія намагалася ось такими, в часи раннього Путіна, ось такими спецопераціями втягнути Україну у своє пострадянське об'єднання. Кучма тоді цього не допустив, і Росія отримала другий шанс тільки коли прийшов Янукович. І коли і це зірвалося, тоді Путін пішов на відверту агресію.
Ну скажіть, будь ласка, невже керівники України не розуміли е, потенційно, стратегічно, що нас чекає? Ну, напевно, напевно, Ющенко розумів, коли в дві тисячі восьмому році, значить, подав заявку на вступ в НАТО. Пам'ятаєте, його підписали прем'єр Тимошенко нехотя, і Арсеній Петрович там поплавав, але підписав Ющенко. І пам'ятаєте той Бухарестський саміт, де було прийнято рішення, що да, Україна буде в НАТО, але поки що без запрошення. От уже шістнадцять років ми стоїмо перед відкритими дверима, які ніяк не відкриють, які ніяк не відкриються. І, напевно, не в останню чергу, тому що ми самі не відважувались зробити такі рішучі кроки. А іноді навіть намагалися зробити кроки назад. Зараз, звичайно, коли ми вже зрозуміли, що треба туди якимось чином потрапити, знову ж таки виникла купа, купа, купа різних проблем. Але шкода, що багато шансів отримати гарантії безпеки ми втратили. І повірте мені, це було набагато раніше, ніж дві тисячі восьмому році. Адже коли стояло питання про ядерне роззброєння України, американці пропонували прийняти Україну в НАТО. Ну тоді уявіть собі, який був шок у президента Кравчука і у Кучми, що Україну в НАТО. Та ні, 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 нам це не треба. Ну не треба, то не треба. Хоча такий варіант розглядався. Оце цікаво. І якби наші еліти мислили стратегічно, вони б ще б тоді б сказали, забирайте за ядерну зброю, але ми в НАТО. Напевно, ситуація була б інша.